Вітаю! Ви на каналі Рукодільні моменти життя, з вами я, Галя. В кадрі ви бачите такі жовті конвертики, вони будуть не тільки жовтими, і буде розпаковочка з Аліекспресу. <laughs> Ми розуміємо, що коли ми замовляємо ці товари на Аліекспрес, проходить деякий час. І я завжди, знаєте, коли відкриваю, для мене вже сюрприз, що там в тому пакуночку. І я порозкривала ось так, але буду вам відкривати, витягати з ось цих конвертиків так, як є. Ну, думаю, що вам буде також цікаво і не буде це вас якось напрягати. Покупочки переважно такі всі для рукоділля, і хочу з вами поділитися. Можливо, комусь буде цікаво. Отож, починаємо. І що в цьому пакуночку? <laughs> О, я повитягаю з цих трьох пакуночків. У мене їх багато, я зразу попереджую. І тому е, відео трошки буде не, не швиденьким. Так, в трьох пакуночках ось такі товари. Найшвидше поділюся з вами. Я дуже люблю такі різні відкриточки. І ось тут, в такому стилі на крафтовому папері малюночки. Ботаніка. Це все ботаніка. Чогось догори ногами чи мені? Ні, то в різному це. Можна відривати такі собі відкриточки і десь їх на скраббукінг використовувати. Ось, вони прекрасні, ці малюночки. О, і також є на білому папері. Чи навіть ви відправляєте комусь якісь замовлення і легенько щось собі пишете, якесь побажання на такі маленькі, на такому маленькому зображенні. Воно тоненьке, але дуже гарне. І я собі замовила ось таку добірочку. Це є суто ботаніка. Є різні такі е, книжечки, можна <laughs> сказати, блокноти, є різні, з різним, з різною тематикою. Ось, в мене така. Так. Е, далі я замовила собі ось такі дерев'яні е, бусини. Я їх використовую у різних, е, у різному, не можу зараз казати де, але вони мені потрібні. З часом ви побачите їх. Вони такі мають таку різьбу по собі.
Трошки такі інші, ніж у нас є. У нас переважно такі гладенькі круглі продаються, а тут я побачила ось такі бусини. Я постараюся всі посилання залишити під відео, що я придбала. Це я собі придбала такі між бусинками, я коли роблю маркери, я даю між бусинки ось такі перехіднички. Вони гарно виглядають. Срібні і золоті. Ось. Тут їх є сто штучок по сто штучок ніби. Також дуже економно виходить. І в нас, коли я заходжу в магазин Монпасьє, ну, набагато дорожче це все мені обходиться. А тут чому б, ну, не зекономити, якщо якість та сама, і я вже собі так думаю, це ж замовляється все рівно в Китаї майже вся, всі вироби. Є Китай якісний, а є гірший, <laughs> є кращий, гірший, я все кажу. Так що е, треба пробувати і шукати своє. Так, це ми трошечки забираємо в сторону. Далі. Далі. Ось так, бачите, в мене ще все в пакетиках. Я так хоч по три штучки буду витягати. О! Далі мені прийшла голочка. Я замовляла собі якісну голочку, але вона також, я думаю, з Китаю. І отут я побачила дуже щось схоже. Тут ще є голковсилювач. Ви знаєте, що я вишиваю, ну, вчуся вишивати коврову вишивку. І ця голочка вже така досить велика. Дійсно для коврів таких, бо ті, що мені прийшли минулого разу з українського сайту, то вони трошечки тонші. Ось там, напевно, найтовстіша ось така. Ну, тут трошечки якість, напевне, гірша, але я бачу, що дівчатка продають такої якості, і вони у нас щось по чотириста до п'ятисот гривень такі голочки. Ну, а тут значно дешевше. Ну, дерев'яна ручечка, і тут є оцей гвинтик. Ще не пробувала, кажу, не можу нічого сказати за якість. Ну, якщо дивитися ось так на якість, непогано. Непогано, просто треба голки випробувати, наскільки вони зручні у штопанні.
О, так. Так, я ніби і не дуже хотіла вам шарудіти, але буде, дещо буде таке, що буду вам трошечки шарудіти. Ну, мені це ніколи не заважало у відео, а ви у мене такі дуже схожі мої глядачі до мене. Думаю, вас також не буде напрягати. Дивіться, яку я собі красу замовила. Це ножниці, ну, ви знаєте, що я колекціоную ножниці, і в нас такі ножниці, ну, чотириста гривень, триста вісімдесят, а я значно дешевше знайшла. І так, тут такий вінтажний стиль. І мені дуже подобається. Ось такі. Якщо ви таким цікавитеся, посилання залишу, щоб ви собі могли також придбати. Так, ножниці. Далі, що у нас? Я вже дещо розпакувала. Такі шпульки для ниточок замовляла, біленькі. Ось я витягну. Якість також непогана, десь там всередині трошечки цей, але вони зверху дуже гладенькі. І можна їх ще маслом покрити. Взагалі будуть такі крутезні в мене шпульки. Ці такі гарні, розмір якраз мені підходить, а от е, тут я не подивилася, але нічого, я вже їх використовувала на фото. Також такі гарненькі. Колір мені так подобається. О, це будуть це такі менші. Я тут їх досить штучок замовила, можна буде і на такі мотати собі. Ось, о, бачите, я і не бачила, що є брак. Пів шпульки. Ну, я не перераховувала, скільки там було в наявності і скільки прийшло. Може, це просто брак такий, що не рахується. Ну, якщо навіть і рахується за таку ціну, це нормально. Ось. Так, відкладаємо ці шпульки на бік. Ще собі замовила бусини. Бусини це, це справжні камінчики, з яких я роблю маркери. Але вони мені так подобаються, що я, напевне, зроблю собі якийсь браслет. Бо дуже каміння таке, ну, воно і важке, ну і це справжнє каміння. Це схоже на яшму, а це не знаю на що.
Ви відчуваєте е, навіть по стукіту, що це не е, пластмаса і це справжні камінчики. От структура тут видно, яка справжніх камінців. Бусинки. Можливо, пару маркерів зроблю таких, вони ж будуть важкі, то можна використовувати тільки по одній бусинці. Ось таку красу ще я собі замовила. Так, вже вам тут понаскладую, дещо забираю, от, щоб цих салафанів в кадрі не було, бо то не гарно. Так, що тут далі? Ага, у мене ще одні ножниці. Ось такі. У мене є е, у бронзі схожі, але я ці також не могла упустити, тому що була. І знаю, що вони дуже гарно тнуть, вони такі маленькі, якраз для вишивальниць, для обтинання дрібних ниточок, дуже зручні. І не могла упустити таку можливість, щоб не придбати собі ще одні ножниці. Так, в мене три, вже все, ножниці в мене більше не буде. Вони три штучки. <laughs> Так, зразу вже і повикидаю оті. Це таки трошки не рукодільний, не рукодільне придбання, але у мене телефон, на який я не могла знайти ніде тут, не могла знайти чохла. І я собі замовила один в такому м'ятному кольорі і один ось в такому вінтажному трояндовому стилі. Ось. Також, мені здається, що два, два цих чохла було за два долара чи як. Це дуже вигідна пропозиція. Так, ну мені і дуже треба було вже, бо мій справжній пожовтів. Так, це більше для швачок. Е, знаєте, що є е, косабейка, і коли її можна самому виготовляти ось таким застосуванням. Тут витинається смужка, я вже десь бачила у відео, тому й замовила. Номера тут є різні, бачите? дванадцятка. Я взяла таку трошечки ширшу кособейку, не вузеньку, але вона буде е, виходити десь один сантиметр. Це якраз нормально, щоб обшивати щось.
О, то таке застосування. Мені здається, дуже буде зручно. Тут смужка ширша витинається тканини, і сюди, коли протягаєш, вона вже тобі виходить як складена, і її запрасовуєш. Ось така косабейка буде получатися. Номер дванадцять я взяла. Це ось тут е, можна зрозуміти, що на сантиметр ширини. Е, можна менші брати. дванадцять міліметрів, отут і пише, що вона має. О. Так, таке ще придбання. Далі. Далі в мене йдуть шпиці. Е, я розумію, що е, ну, кожен там заробляє як може, і замовляють партіями, і, ну, і в нас продають. Але коли побачиш таку пропозицію, <laughs> чому собі не придбати пару штучок і цих шпиць, я взяла, ще в мене десь там зараз далі вам покажу, є більші розміри. Ці я додатково взяла двіючку, бо я їх люблю, вони гостренькі, і мені дуже, дуже зручно шкарпетки в'язати на ось цих. Також всім дівчаткам раджу, <laughs> не знаю, декому колиться, воно просто треба призвичаїтися і, і навчитися. У мене є ще гарні шпиці Crazy Trio мені Іриночка дарувала, але вони два з половиною, а я дуже легко в'яжу і більше двійкою використовую, користуюся. Але ті будуть у мене на рукави. <laughs> Я вже собі кажу, зараз вам покажу, що дозамовила. Дуже зручно мені рукави в'язати такими трьома шпицями. О. То це я не знаю, чи двадцять гривень <laughs> набір, не пам'ятаю, кажу, посилання залишу. Там, здається, найбільші номери були за п'ятдесят гривень, найбільші розміри. О, ну, ці, ці були щось чи дев'ятнадцять, чи двадцять гривень. Як, як не взяти собі у запас? Тут я їх брала по сто шістдесят. Я кажу, я ніколи не засуджую людей, які перепродають. Це кожен займається тим, що може, кожен рятується, як може. Але коли ти бачиш таку можливість, то втриматися не можеш. Так, що ж тут? Тут також перехіднички. Тут вже такі різнокольорові. І, сріб... і не срібні, а такі, як... О, я забула, як цей колір називається, що е, переливаються у різні кольори.
Ну, це не важливо, що просто до різних бусинок буде підходити добре. О, і тут пару штучок різнокольорових. Це такі мої перехіднички до маркерів я роблю. Також, ну, там можна застосовувати і у прикрасах його, просто у кожного своє застосування. Ось ці шпиці, що я казала, що я замовила ще у різних номерах. Тут, здається, чотири з половиною, четвірка і ще якийсь номер. Я маю лінійку, якщо мені дуже треба буде, то я заміряю. Не пише ніяких ні позначок немає, ні нічого. Жилочка в них зазвичай, як і у всіх китайських. Але я в'яжу вже рік на одних і, і досить зручно. Ну, мені зручно чого, бо кінчики, я люблю гострі кінчики в шпицях, і мені дуже важливо. Я люблю так, щоб були загострені, і мені легко в'язати такими шпицями. Так, ось тут вже майже весь стіл заклала, але то ще не все. Ще щось є тут. Кажу, я не пам'ятаю, я вже хоч і переглянула. Ой, я вже хоч і переглянула, але забуваю все рівно, що, бо ж воно в цих кульочках, я вже все повитягаю після того, як вам покажу. Що це, дівчатка? <laughs> Це виглядає як наживки якісь риболовні. А це голковсилювачі. Е, вони тут мають таке, таку, бачите, як в гачку, зачіпається ниточка і легенько всилюється. Це можна і в швейну машину легко всилювати. І ось таких пару штучок, вже одну Петро в мене забрав, бо нам що, ми ж добре вже не бачимо, ну, а голку, ну, ще вечором нараз вселяємо і добре не видно. Я вже також напружую очі, коли вселяю, ще без окулярів, але не йде до молодості, тому голковсилювачі будуть у нагоді. Так, сипаю їх поки тут, потім собі в якусь коробочку пересиплю. Так, чекайте, ще гляну. І ще у мене ось такі штучки до полімерної глини, до різних з гіпсу можна там. Це застосування, які допомагають там робити різні насічки, вирізати. Ось тут на дві сторони. Я ще таким не користувалася, дуже спокусилася на ці дерев'яні е, ручки. Ну, якщо вам сказати по ціні, це два долари ось ці <laughs> дерев'яні чудесні інструменти. Це в нас в магазинах коштують такі п'ятсот-шістсот гривень. Ну, ви розумієте різницю. І Аліекспрес рулить. <laughs> Інакше я не скажу, тому що ми можемо багато собі всього придбати, чудесного, прекрасного і тому подібного. І також, зараз, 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 бо я вже тут робила фото і деякі порозкривала, тож вам покажу і розкриті, щоб не наділа на них. І ось такі. Це є пензлі різних розмірів. Так, як я десь колись малюю, <laughs> мені обов'язково три пензлів. Ну, також пропозиція була така, що триматися було важко, щоб не купити. Це навіть не два долари, ось ці всі пензлі. Ви розумієте, що у нас вони будуть коштувати до пів тисячі. Розміра тут дуже такі, такі є. Зараз, зараз, о, бачите, які дрібненькі. Тут можна творити красу. Не знаю, я акварель, до акварелі то я білку маю пензлі з білки, а ці, я не знаю, з чого вони тут неможливо дочитатися. Хіба перекладати. Ну, це не так важливо, тому що я малюю не тільки акварелью. Я можу, кажу, ще не фарби я придбала для тканин, але ще не малювала. Так що будуть мені ось такі нові. Так, скільки їх тут штук, зараз вам скажу. п'ять, п'ять і шість, одинадцять штук. одинадцять розмірів. Ось, ось ці всі придбання. Це для нас, рукодільниць, таке збагачення. <laughs> Я думаю, не одна собі щось запозичить і зможе також придбати, якщо захоче. Якщо вам таке цікаво, я що зможу, які зможу посилання, які ще дійсні, бо там нараз є акції, нараз є це, то я залишу під відео. Постараюся все зберегти і вам поскидати під відео. Поділилася. Думаю, ви чимось надихнулися, щось собі взяли. Ну, в мене більше в'язальниць, напевне, моїх глядачів, але а вдруг комусь кортить також ще щось створити, крім в'язання. Усе. Була рада з вами поговорити, розповісти, поділитися. Па-па!